О, дитячі тоненькі шкарпетки від бренду Lupilu. І в лоті у нас три кілограми, ціна лоту тисяча сімсот шістдесят гривень, тобто виходить плюс-мінус п'ятсот вісімдесят сім гривень за кілограм. Ви уявляєте, скільки може бути шкарпеток, бо вони легесенькі. Показую, які вони в нас є. Відразу покажу декілька варіантів. Є дівчачі, є хлопчачі, м'якесенькі. Подивіться, різні абсолютно принтації, однотонні, із всякими совушками, квіточками, і лавандові, і зелені, і бежеві, і чорні, і білі, абсолютно різні. Давайте ще покажу варіанти для маленьких, від дев'ятнадцятого до двадцять другого. Тут, наприклад, двадцять сім тридцять іде варіант. Далі покажу двадцять три двадцять шість. Тобто по розмірам вони йдуть абсолютно різні. Хочу ще вам якісь такі цікаві показати. Ось як можуть виглядати. Там іде п'ять пар в пакуванні, ось сім пар в пакуванні. Можуть бути ось такі темні, можуть бути ось такі. Якщо брати по пари, то виходить плюс-мінус одинадцять гривень пара. Мені подобається те, що вони можуть бути високі, нижчі, класно у них іде резиночка, сімдесят чотири сімдесят дев'ять відсотків бавовна, класний матеріал, гарно прилягають до ножки і резиночка така, яка тримає і не надто тисне. Нагадаю, що цей лот актуальний буде завжди, тисяча сімсот шістдесят гривень три кілограма. Якщо хочете замовити даний лот, звертайтеся до наших менеджерів, їх контакти я залишила знизу під відео.